Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що, звичайно, говоримо про збірну України. Не так багато залишилося до матчів плей-офф Ліги Націй за вихід в дивізіон А. Україна перший матч грає двадцятого березня в Мурсії, приймає в Бельгію. Ну що ж, багато всього цікавого. Зараз ми з вами все обговоримо по порядку, протистояння, склад, який може бути склад, прогноз і ще багато цікавого. Поїхали. Ну, давайте розпочнемо, знаєте, з самих цікавих і свіжих новин з табору збірної. Є сьогоднішня новина, що збірну покинув Максим Таловєров. Так, гравець Плімута. Тільки недавно прибув в склад збірної, бо грав за Плімут. І, на жаль, є травма, проблеми з підколінним сухожиллям. І повертається він до клубу і буде там лікуватись. На жаль, не допоможе збірній, чи грав він в основі, шансів мало, але все одно він зараз в непоганій формі. На жаль, Мак-, Максима Таловєрова нема. І вже є інформація, і є підтвердження, що замість нього збірну довикликали з резервного списку, звичайно, Олександра Сватка. Подивимося, буде тренуватись, буде чекати свій шанс. До речі, він на Євро проти Бельгії, ми ще до того поговоримо, грав. Ну, ось такі останні новини з табору збірної. Е, давайте поговоримо про що. Ну що ж, звичайно, Україна-Бельгія. Ми розуміємо, ми недавно зустрічалися між собою, і я думаю, всі пам'ятають цей матч, бо це був третій тур в групі е, Євро двадцять двадцять чотири на полях е, Німеччини. Е, звичайно, всі пам'ятають, як ми зіграли. Зіграли ми з бельгійцями на нуль. Якщо так подумати, це хороший результат позитивний, але, на жаль, тоді нам цей результат нічим не допоміг. Бо ми провалилися перший матч з Румунією, другий ми Словаччину виграли, а вийшло так, що всі чотири команди набрали по чотири очка, перший раз в історії, мені здається, великого якогось турніру. З виходом, причому, що три команди виходили, а ми посіли чотирма очками останнє четверте місце, на жаль. І що по тому матчу можна сказати? Нам тоді треба було тільки перемога, бо нічия нам не сильно підходила, бо якщо грала між собою Словаччина з Румунією нічию, і тоді би Україна автоматично вилітала. Ну, там ті так і зіграли нічого. Україна вийшла в два нападаючі, грав Довбик, Яремчук. Ми бачили, грав Маліновський, грав, до речі, тоді і Сваток. Що можна сказати по тому матчу? Непогано ми виглядали, Бельгія дуже слабо виглядала, не виглядала аж таким фаворитом. Так, грав de bruyne, грав Lukaku, але щоб вони щось там неймовірне створили, не було. Зато були моменти в Яремчука перед воротами, чомусь він тоді не бив, а вирішив брати пас. Звичайно, ще перед очима нас удар Малиновського заблокований Тімоті Каштанем, і з кутового закручував ворота, м'яч на лінію зловив. І, звичайно, на В двадцять четвертій хвилині Судаков дуже класно пройшов по центру воріт, але пробив прямо в руки воротарю. І ось так тоді зіграли нуль нуль, вроді позитивний результат, але ми, е, як то кажуть, вибули з турніру. Бельгія, до речі, далеко не дійшла, так само відразу на наступній стадії програла. І знаєте, тепер, що хочеться відмітити, звичайно, про нашого суперника, про Бельгію, що змінилося, е, якщо, якщо так взяти порівняно з Євро. А багато що змінилось. Основне, звичайно, змінився тренер. Все, Тедеско більше не тренер збірної е, Бельгії. Незадоволений, напевно, результатом, незадоволений, там, не знаю, грою. Ну, склад в них, звичайно, зараз не такий зірковий, як був пару років тому, але Бельгія все одно і Бельгія, є свої лідери, є свої молоді перспективні гравці. І ось новий тренер Руді Гарсія викликав двадцять шість гравців на матч проти України. Це перший буде офіційний матч е- Руді Гарсію. І саме цікаве, що є вже, що викликаний перший раз за скільки часу Тібо Куртуа. Ось так, так, Куртуа не грав за Бельгію, він казав, що поки Тедеско буде тренером, були якісь з них розбіжності, і він не буде грати. Звичайно, він зараз є викликаний збірну, є з воротарів ще Ламенс з Антверпена, є Мец Селс, дуже класний воротар Ноттінгема, ви бачите, як він зараз в англійській прем'єр-лізі грає, тяне Ноттінгем стільки сейвів, згадайте тільки матч з Ліверпулем, да, не тільки з Ліверпулем, і мені здається, з Сіті, і здається, з Юнайтед, як він витаскував. Що ще цікавого? Звичайно, що я так дивився, на, наприклад, на захисників, багато людей, які грали на Євро, це і Тімоті Кастань з Фулхема, це і Дебаст, це і, звичайно, Вау Фас з Лестера, Мехеле з Брюги, Тома Мен'є з Ліля, це хороший правий, він може і в захисті, і в захисті зіграти. І Артур Теа з Айнтрахту. Ну, в принципі, практично цей самий склад. Нема, звичайно, Вермаленів, Вертонгенів, ми привикли, Тобі Айдервальдер. Нема їх. Є вже зовсім інший склад. Подивимося, як вони будуть в захисті грати проти наших нападаючих і наших атакувального півзахисту. В півзахисті, звичайно, є Кевін de bruyne, капітан, мабуть, що лідер. Але всі розуміють, що це не цей Кевін de bruyne, який претендував на золотий м'яч, який був найкращим гравцем А П Л, який був найкращим там асистом А П Л. Не клеїться йому все, він не завжди грає в основі, деколи виходить десять хвилин, щось після травми. Не все виходить в Кевіна, але, знаєте, це є гравець топ-рівня, суперкласу, він один пас, один якийсь удар або якесь нестандартне рішення, і все, і м'яч в воротах, і він може все змінити. Це людина, яка робить різницю, це, звичайно, це ним не поспориш. Є Юрій Тіліманс, є Ріскін з Рейнджерса, є Ванакен з Брюге. Ну, знаєте, півзахист такий, досить бліднуватий. А ось напад, звичайно, в Бельгії досить-досить сильний. Практично весь цей самий, що був на Євро. Це, звичайно, і Де Кетеларе з Аталанти, дуже хороший сезон проводить, неймовірну форму має. Так, зараз останнім часом, можливо, не так грає, як там Ретегі забуває, там десь Лукман був травмований грає, але все одно. Жеремі Доку, техніка на фланзі, може любого обіграти, посилює атаку, як має бути. Фофана з Ліона, ну, подивимося, що він зможе забрати. Lukaku забиває за Наполі, таранний форвард, де, ну, людина, це, це от зараз асоціюється, звичайно, збірна Бельгії з ним. Лукебакіо з Севіллі, Опенда з Лейпцига, Саламахер з Роми і Тросар з Арсенала. Напад дуже хороший, так, бачите, півзахист не сильно насичений, але є кому атакувати, є кому забивати. Ну, подивимося, який буде склад, хто буде грати, як буде грати збірна Бельгії перший свій матч на чолі з Руді Гарсією, бо, думаю, захоче показати вже якийсь більш яскравий футбол, ніж був з Тедеско, бо не сильно аж так виходило. Ну, досить, досить блідо виглядало, що на Євро, та й взагалі. Ну, подивимося, як наші хлопці зможуть протистояти усій команді de bruyne, Куртуа і, звичайно, Lukaku. Ну, ось такий у нас є склад е- викликаних гравців на матч проти України на двадцяте-двадцять третє березня. Ну, а тепер, звичайно, давайте поговоримо про нашу збірну. Про останні новини ми вже сказали, що Таловєров е, вибув, замість нього Сваток. Е, Україна зіграла таку як спаринг з молодіжкою. Ребров викликав молодіжку, там і Краснопір грав проти нас, і ще багато гравців, Бражко. Дуже класно, дуже класна така штука, і що молодіжка могла зіграти з основною командою, подивилась різних гравців. Ну, що можна сказати, непогана підготовка, ми готуємося до матчу, Ребров щось награє. Давайте подумаємо по позиціях, які прикинемо плюс-мінус буде склад, як буде грати збірна. Бо є, звичайно, є дилема, є не все так просто, де є деякі позиції практично сто відсотків, а є через деяких травми, і не тільки травми, є проблеми з деякими гравцями. Ну, давайте воротар. Ну, воротар, напевно, я думаю, ну, давайте так от. Відсотки дев'яносто, що буде стояти Trubin. Ви, звичайно, в коментарях пишіть, кого ви бачите першим воротарем збірної. Так, Trubin не найкраще зараз моментами є матчі, не найкраще показує себе Бенфіці, але Ліга Чемпіонів все одно робить сейви. Впевненість є. Мені здається, він має стояти. Лунін так рідко виходить за Реал. Різник стабільно грає в Шахтарі, але коли є два таких воротаря, які грають в Європі на такому рівні Ліги Чемпіонів, звичайно, що якийсь космічний треба показувати рівень Різнику, а як він може його показувати, якщо там деякі команди практично не б'ють по воротах в УПЛ. Ну, я думаю, що воротар, звичайно, буде Trubin. Правий фланг, правий фланг дуже цікаво, бо Ми розуміємо, нема Тимчика, травмувався він, на жаль, але ми розуміємо, що? Ми розуміємо, що є Конопля, який от нарешті зіграв проти Карпат, вийшов, і є, ну, практично як дебютант молодий Сич. Е, ну, моя думка, Ребров не буде аж так ризикувати і експериментувати, і, напевно, буде Юхим Конопля грати в основі з правого флангу. Центр оборони, напевно, все ясно. Звичайно, це Ілля Забарний, це лідер, це капітан, напевно, мав би бути. Чи там буде Матвієнко, подивимося, хто буде капітаном. Це Борнмут він грає, він зараз відбув дискваліфікацію трьохматчеву. Набрався сил, вже вийшов, от останній тур грав. Сам тренер Борнмута казав, що супер, він тільки сильнішим стане. І файно відпочив практично перед збірною, і, я думаю, буде показувати хороший рівень футболу. А напарник його, як то кажуть, буде допомагати, напевно, Микола Матвієнко. Бо всі решта, мені здається, ще не дотягують, щоб грати аж так в основі. Це що, ну, Сваток замість Таловерова сумніваюся. Бондар так само. Ну, ось так. Я думаю, що буде ось така пара центральних. Зліва, я думаю, так само без варіантів. Це буде, скорше всього, Миколенко грати. Михайличенко, я не думаю, що замість нього вийде цей Миколенко, непоганий фол показує в Евертоні. І я думаю, ось такий буде у нас захист. По півзахисті, звичайно, є трохи питань, бо нема Бражка, е, опорника. Він за молодіжку викликаний. Не знаю, чому його не взяли в збірну. Пишіть ваші думки. Він Динамо, бачу, останній матч грав, навіть два матчі грав. Чомусь його Ребров не викликав. Ну, можливо, якісь свої нюанси, тренерський склад краще все бачить. Напевно, буде грати, я думаю, Калюжний, бо Назарина практично збірну не грав, хоча непоганий футбол показує. Е, я думаю, що буде Калюжний. Е, тепер, що можна сказати? Правий фланг. Правий фланг, е, ну, що ми розуміємо? Мабуть, що треба ставити Гуцуляка. Це моя думка. Ярмоленка так взяли, але Ярмоленко, розумієте, вже і так багато критики, дехто для чого його знову брали. Не буде, напевно, він грати в основі. Гуцуляк непогану форму має в Поліссі, так, трохи Полісся пробуксовує, але футболіст сам досить на рівні. Дуже цікава позиція лівий атакуючий. У нас є проблема, всі знають, відсутній Михайло Мудрик, допінг проблеми, до сих пор нічого не вирішено, нічого не понятно, коли він буде грати, що він буде грати. І це єдиний е, лівий вінгер, який був правоногий, всі решта лівші. Ну і так дивиться, хто може. Може Назаренко грати, може Циганков. Але зараз Циганков вроді набирає форму, і моя думка, що Циганков буде в основі на Бельгію. Звичайно, ви пишіть ваші варіанти, ну, я думаю, що так має бути. Центр поля. Ну, центр поля, я думаю, безсумнівно, це Судаков. Непогано набирає форму, забиває м'ячі проти Олександрії, пробував проти Карпат, досить непогано все показав. Е, От хто буде, ну він має вести атаку, створювати моменти, загострювати, а хто буде в парі його, знаєте, ніби хочеться Микола Шапаренко, але він не сказав би, що він дуже впевнено зараз виглядає в Динамо. Так само, як і Буяльський не до кінця впевнено виглядає в Динамо. Тоді кого ставити? Досвід і людина, яка забила недавно П С В в непотрібному нічому матчі. Олександр Зінченко. Ну, можливо, так, можливо, ризикнути, поставити Зінченка. В разі чого, звичайно, завжди можна поміняти людину. Ну, я не думаю, що Ребров буде грати два нападачі, він буде грати по своїй схемі з одним, бо кров з носа перемога не стоїть в першому ж матчі, так, щоб ризикувати в два форварди. Ну, скорше всього, я схиляюсь до пари, напевно, все-таки ж Судаков-Зінченко. Але Ребров може здивувати, він же не раз це робив і його тренерський склад. По нападу. Ну, напад, звичайно, все дуже просто. Скорше всього буде грати Артем Довбик. Артем Довбик в феноменальній формі, вже десять м'ячів забив за Рому, забив зараз, Рома виграє в хорошому тонусі, дванадцять матчів, якщо правильно, вже без поразок. Поступово-поступово доходить до зони Л Ч. Артему довіряють, якщо не грає в основі, він виходить, забиває, це супер. Думаю, безперечно, він має грати в основі. Роман Яремчук, як завжди, паличка-виручалочка Реброва, який може вийти, забити вирішальний м'яч, що треба, без проблем. Плюс він зараз за Олімпіакос забив два м'ячі Боде-Гліму, перед тим в кубку забив, так само дубль. Це дуже хороші знаки перед Бельгією. Якщо що, Ребров розуміє, Довбику не піде гра, може вийти Яремчук. Ну, а третій нападаючий Ванат, чемпіонат України забиває, кращому бомбардиру У П Л. Але я думаю, що шансів, що він буде грати в основі, немає. Мізерно може вийти на заміну десь другим форвардом, якщо треба буде відігруватись. Ну, ось такий, друзі, плюс-мінус склад е, на цей. Я пишу в коментарях, звичайно, свою думку, е, який буде стартовий склад на Україна-Бельгія на перший матч, двадцяте нуль третє, двадцять одна сорок п'ять Мурсія. Ви так само, друзі, пишіть ваш склад, кого бачите в основі, кого не бачите в основі, кого взагалі ще б в збірну викликали чи довикликали, ну вже, вже як є, бачите, хіба якась травма і цей. І, звичайно, пишіть, друзі, прогноз. Прогноз Україна, Бельгія, що думаєте, як закінчиться матч, чи переможемо ми, чи зіграємо нічию, чи програємо. Перший матч Руді Гарсії, перший е, матч, як то кажуть, цього року грає наша збірна, цікаво. Ну, давайте ще подум-, пару слів скажемо, що нам взагалі оце дає Ліга, чи потрібна нам перемога над Бельгією і вихід в Лігу А. Ну, в психологічному плані обіграти таку команду, як Бельгію, що ми обіграли ніби як команду з топ рівня, це було би дуже добре. Вихід в Лігу А це практично гарантує нам на Євро двадцять двадцять вісім е, плей-офф, практично, бо завжди хто з Ліги А потім попадає в плей-офф. Але з другої сторони, ми розуміємо, якщо ми зараз попадемо знову там з Францією, Італією, Іспанією, нам там наколотять кучу голів, і все. І, і просто ми очків ніяких не будемо набрати, і в рейтингу будемо скочуватися. Це для відбору на різні євро і чемпіонати світу не дуже добре.
Можливо, нам і ну, я думаю, так от, програємо Бельгію, та Реброву нічого не скажуть. Виграємо Бельгію, молодці, будемо бачити, що нас буде чекає в дивізіоні А. Але все одно, приємно хочеться, щоб показати якийсь рівень футболу і те, що недаремно називають зараз це покоління одне з найкращих в історії українського футболу. Але я думаю, це не тільки одне з найкращих, а в майбутньому буде ще краще. Це однозначно. Ну що ж, друзі, підтримуємо збірну. Так, будуть ще грати інші матчі Ліги Націй, там група А насичено, там і Німеччина, Італія, Франція, Іспанія, всі сильні будуть. Хочете дивіться, це паралельно з нашим матчем, я думаю, потім огляди можна подивитись. Підтримуємо, вболіваємо, віримо в перемогу збірної. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. До зустрічі, па-па.